Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Games7days. Мене звати Пауль, і сьогодні я розкажу вам про настільну гру Верхогони. Верхогони. Перемога на грані. Це гра, назва якої каже сама за себе. Абсолютно дика суміш рол-н-райту, патігейму і кинь-сунь, наповнена рандомом та азартом. Ні, у грі, звісно ж, присутній елемент тактики, але він не врятує, якщо куби сьогодні вирішили вас ненавидіти. Тож ситуації, у яких підгорає, уникнути не вийде. Але ми тут не думати будемо, а ризикувати, роблячи ставки і ловлячи максимально вигідні коефіцієнти. Тільки не грайте на справжні гроші. Лудоманія – це хвороба. Якщо у вас є проблеми з самоконтролем в азартних іграх, зверніться за допомогою. Так, а тепер, коли ми проговорили соціалочку, а усі єврогеймери вимкнули відео на слові «рандом», давайте подивимось, як у це грати. Тож, на початку гри ми готуємо іподром, виставляючи наших скакунів на стартову позицію. Обираємо один з наборів скакунів або збираємо з них щось на свій смак. Головне, щоб у кожного з 8 рисаків було рівно по одній карті. Розкладаємо цей набір десь біля іподрому, щоб всім було видно, що там на цих картах понаписувано. І це важливо, краще прочитайте властивості вголос перед грою. І видаємо кожному з гравців по планшету та по випадковій стартовій карті, які вказують ваші початкові ставки і мітки на лотку. З термінологією розберемось пізніше, просто позакреслюйте і позаписуйте штуки, які бачите на цій карті. Ну і наостанок відмічаємо стартові грошики у розмірі 12 баксів. Раунд проходить у 4 етапи, як це написано у правилах, але фактично їх 2. Ну бо come on, серйозно, кидок кубиків – це повноцінний окремий етап? Коротше, у два етапи, у першому гра грає у себе, у другому ви граєте у гру. Перший етап – ви кидаєте кубики, дивитесь номер конячки, яка випала на восьмигранній кістці, і рухаєте її на стільки кроків уперед, скільки випало на шестигранній. Все просто. Потім дивимось на карту цієї конячки, яка випала, і також рухаємо усіх скакунів, чиї номери закреслені на цій карті на одну поділку. Так, включно з цією конячкою, яка випала, якщо її номер відмічений на власній карті. Гра пограла у себе, переходимо до частини, у якій ми щось вирішуємо. І тут кожен з гравців по черзі виконує одну дію, а всього різновидів дій є 5 з половиною. Потім поясню. Дія номер раз. Зробити позначку на лотку. Це ось тут. Важлива помітка. Щоб не проговорювати це щоразу, ви завжди виконуєте дію з тим номером, який випав на восьмигранній кістці. Тобто, якщо ви рухали коня під номером 4, ви відмічаєте на лотку саме номер 4. І це працює для усіх доступних дій, про які я розказуватиму далі. Коли ви робите помітки на лотку, ви хочете викреслювати горизонтальні або вертикальні лінії.
Коли ви закриваєте ряд або стовпчик, оберіть будь-який з бонусів, що знаходиться на цьому планшеті під секцією лотка. У нас тут є додаткові $7, можливість порухати будь-яких рисаків вперед або назад, але за цей бонус не можна перетнути фінішну лінію. А також можливість безкоштовно виконати якусь іншу дію, ігноруючи при цьому значення кубика у цьому раунді. Друга доступна дія – купити шолом жокею. Просто відмічаєте на своєму планшеті шолом з номером, який випав, і все. Що це нам дає? На полі є лінія заборони ставок. Якщо якийсь рисак перетнув її, на нього більше не можна ставити. Але якщо у вас є шолом для цього номера, можна. Третя дія – це покупка футболки, знову таки для жокея. Принцип той самий, що і з шоломом: випав номер, ставите мітку, це безкоштовно. Футболка дасть нам змогу відмітити на карті цього рисака будь-який номер, і тепер цей номер також рухатиметься разом з цією конячкою. Згадуємо першу фазу, де ми рухали коней після основного руху. Ось це воно. А ще наприкінці гри ви отримаєте по 5 баксів за кожного жокея з повним набором спорядження, тобто в шоломі і у футболці. Четвертий варіант дії – ставка. Ви можете поставити до $3 на рисака, номер якого випав. Для цього відніміть від вашого банку вашу ставку, вона може бути менша за 3, але не більша. І впишіть її у відповідну частину планшету, якщо там ще не було ставки, або додайте до поточної, якщо була. І п'ята дія – купити рисака. Думаю, ви здогадалися, як це працює. Списуєте зі свого рахунку вартість конячки та забираєте її картку собі. При цьому вам стає доступною її властивість, якою ви тепер можете користуватися. Ну а коли її використовувати, написано вже на самих картках. Властивістю при цьому користуватися само собою можете тільки ви, але інші гравці все ще можуть ставити на вашого коня помітки для другорядного руху за футболки і робити на вашого коня ставки. Та найголовніше, якщо ваш скакун займе призове місце, ви отримаєте за це доволі багато грошей. А, ну і та половина дії, про яку я згадував. На вашому планшеті також є ось такі три комірки з позначкою підкови. Ви можете закреслити у свій хід одну з них, щоб для своєї дії вважати, що випав будь-який номер на восьмигранній кістці. Тобто це своєрідний джокер. Так от, ви можете не виконувати жодної з дій, щоб стерти одну з позначок на комірці підкови, таким чином відновивши її. Фух, сподіваюсь, ви не заплутались, бо по факту доволі все просто. Кинули кубики, порухали спочатку одного коняку, потім тих коняк, що закреслені на його карті, потім десь на планшеті поставили хрестика, або змінили циферку на номері, який випав, або взагалі будь-де, якщо викреслили підкову. І так граємо, допоки три коняки не перетнуть фінішну лінію, після чого рахуємо виграші.
Спочатку власники коней чемпіонів отримують гроші згідно з місцями, які ті посіли. Потім отримуємо гроші за повні набори спорядження жокеїв на планшеті. А далі рахуємо виграші. Шукаємо на своєму планшеті ставку на переможця гонки і множимо її на цифру у стовпці перший. Потім те ж саме робимо для другого місця, але зі стовпцем другий. І за тією ж логікою рахуємо третє місце. А всі коні, які не фінішували, але перетнули лінію закриття ставок, просто повертають гроші, які були на них поставлені. Решта ставок згоряє. Не думав, що, розказуючи про настільні ігри, доведеться пояснювати, як працюють коефіцієнти у ставках. Який там віковий рейтинг у цієї гри ще раз? Ну і наостанок додайте залишок ваших грошей, якщо такий є, і підсумуйте результат. У кого він вищий, той і виграв, а при нічиїй перемагає власник коня, який посів вище місце. Ось він, party game здорової людини. Ніяких тобі відгадування слів чи ще якоїсь інтелектуальної діяльності. Якщо ви шукали веселу, нескладну гру на велику компанію, то ось вона. Шум, крики, азарт, висока конкуренція і пряма як куля в лоб взаємодія. Що може бути краще? Так, це дуже рандомна гра, і у мене бували ситуації, коли явний фаворит стояв на фініші три ходи підряд, поки чийсь коняка десь місця шостого стрімко виривається вперед, обходячи решту бідолаг, наче йому хтось вколов порцію адреналіну. І так, тут є kingmaking, коли когось проштовхують вперед або навпаки з усіх сил не дають перетнути фінішну риску. Та тут він виправданий і контриться тим, що, зробивши велику ставку на того, кого просувають, ви можете урвати добряцький куш. Можливо, навіть більше, ніж власник цього самого коня. Але у цієї гри є ще одна функція. При зменшенні кількості учасників вона перетворюється на непоганий такий roll and write. Так, все ще з рандомом, але він стає контрольованим на 2-3 людини. Не більше, ніж у будь-якого іншого roll and write. Конкуренція помітно спадає, та азарт при цьому нікуди не дівається, тож це така собі універсальна гра-трансформер. Є ще соло-режим, але я його не тестив. Якщо ви дивитесь це відео з майбутнього і вже пограли у верхогонів, саме в соло, напишіть, як вам. Ну і звісно ж, у будь-яких з цих своїх форм верхогони порадують любителів ігор гонок, бо ну це гонка, хоч ви у ній її контролюєте небагато. А, так, мало не забув про реграбельність. Тут вона забезпечується рандомом, само собою, ну і різними наборами коней з різними властивостями. У базовій грі таких наборів 3, чого вам вистачить надовго, повірте мені. Але також є можливість докупити міні-доповнення, яке додасть ще 3 набори, що потенційно збільшить кількість унікальних партій майже до нескінченності.
враховуючи можливість змішувати набори між собою. Та головне у ньому це модуль події, який додає кожній партії дві рандомних умови, таких як альтернативні дії на свій хід, або навпаки заборону на якійсь з функцій. І от я б узяв це міні-доповнення тільки заради нього, бо він реально дуже класно урізноманітнює партії. Та й come on, коштує 150 гривень за все, якщо ви дивитесь це відео невдовзі після виходу, поки ще йде передзамовлення. Навіть сам цей модуль вартує тих грошей. Я за 3 промки більше платив, а тут до нього ще й 3 додаткових набори коней йдуть. Тут і думати нічого. Компоненти. Це прекрасно. Серйозно, мою кінестетичну душеньку радує буквально все у цій грі, починаючи фігурками коней і закінчуючи тим, що коробка на магнітиках. А це моя окрема любов. Органайзер усередині простий. Це звичайний картонний інлей, але він добре виконує свою функцію. І у нього вміщаються навіть міні-доповнення, якщо без протекторів. Але нащо вам протектори для гри, у якій карти не тасуються? На кубиках зупинятися не буду, це просто гарні кастомні кубики. А от про маркери проговоримо, що вони хороші, бо для roll-and-write це важливо. Вони не тічуть і не мажуться, нормально стираються, все працює, як має працювати. Тож будьте спокійні за цю частину. По полю і планшетах теж все добре. Інтуїтивно зрозуміло, що де відмічати, куди ставити конячок і оці всі деталі. Гарно, якісно, добре. До речі, про конячок з ними у моїй конкретній коробці сталася бідося, і четвірка на коняці номер 4 надрукована догори дригом. І це не критично наче, але мій внутрішній перфекціоніст просто кричить, коли це помічає. Та знову-таки це тільки моя коробка, в інших все має бути добре, наскільки мені відомо. Фух, так хвалив компоненти, що мало не забув про арт. Він тут прикольний, мені подобається. Та й взагалі по ходу огляду ви на нього вже надивились, тож я думаю, встигли для себе вирішити, подобається вам чи ні. За те, що точно вам сподобається, так це можливість виграти цю чудову коробочку на халяву. Від творчих завдань ви, напевно, втомилися, тому умови розіграшу цього разу прості. Напишіть коментар, у якому скажете, ким би ви були у світі My Little Pony. Ну, коні, поні, ви зрозуміли. За бортом я віддаю ось цій людині, бо ну прям серденько. Я якраз теж працюю над тим, щоб навчитися конфліктувати, відстоювати особисті кордони і оце от все. Тому коробочка ваша, сподіваюсь, вона допоможе вам стати конфліктнішою людиною. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, якщо ще ні, поставити вподобайку і написати коментар, навіть якщо не хочете приймати участь у розіграші. Просто так, для підтримки каналу. Гарної вам гри! Па-па!